Добрий день. Ну, добрий день. Я перепрошую, що нас багато, вибачайте.
Добрий день.
Команда із 5 працівників Центру мобільної паліативної допомоги при Івано-Франківській обласній клінічній лікарні сьогоднішній ранок розпочала із візиту до пацієнтки.
Рана очистилася повністю і вже починає затягуватись, зменшуватись в розмірах.
Стягнулася трошки.
Рану потрібно обробляти щодня. Дякуючи тому, що в нас родичі мають медичну освіту, то
В даному випадку.
ми разом співпрацюємо.
У Ганни Дмитрівни на лівій нозі дві рани, що не гояться тривалий час, розповідає донька пацієнтки Надія.
В основному ставили діагноз судинні лікарі. Вони ставили діагноз облітеруючий атеросклероз.
Вона, напевно, з'явилася тоді, як я на городі штуркнула таким сухим, суха трава була, я штуркнула ногу. І вона почала червоніти, вона червоніла десь так до року. Потім утворилася така маленька ранка внизу з того всього. І так від тої ранки почалася така рана, зробилася вже. Я лікувала, мастила, чим казали. А потім мені впали двері на ногу. На цю ногу впали двері ще до того всього. І зробилася така гуля.
Зі слів доньки пацієнтки, лікування тривало майже 2 роки. Втім, розповідає жінка, рана не гоїлася, а болі не вщухали. Позитивну динаміку, каже, побачили понад місяць тому, коли дома почали отримувати медичну допомогу від фахівців Центру мобільної паліативної допомоги.
Це була наша остання надія, остання капелька, за що ми схватилися, вони зробили кілька перев'язок і все пішло на поправку. Рана почала стягуватися, почали капання на розширення судин нижньої кінцівки, припинилися болі, почала мама спокійно спати, і всі ті аналізи, що ми робили, все покращилося, все пішло на поправку.
Окрім медичних маніпуляцій, пов'язаних із локальним діагнозом, розповідає анестезіологиня і медична психологиня Людмила Андріїшин, фахівці проводять загальний огляд пацієнта.
Варто передивитися все і на сатурацію, і артеріальний тиск, і пульс, і дихання частоту, і живіт, і розпитати, як є фізіологічні відправлення.
Скерувати до фахівців паліативної допомоги хворого чи родичів пацієнта можуть сімейний або профільний лікар, каже Людмила Андріїшин.
Діагнози, вони є дуже-дуже різноманітні. В першу чергу, звісно, онкологія, але тяжкі цирози печінки, тяжка ендокринологія, цукрові діабети, тяжкі ангіосудинні різні розлади, трофічні виразки важкі, коли утворюються виразки, травми, спінальні травми, навіть вибухові травми вже на сьогодні є такі пацієнти, так? Це є післяінсультні стани.
За день, розповідає керівник Центру мобільної паліативної допомоги Володимир Борис, медики виїжджають до десятка пацієнтів. Зі слів лікаря, вік хворих від 18 до 100 років.
Є важкі перев'язки, які потребують двічі на день перев'язувати. Не завжди нам вдається, стараємося навчити доглядальників, родичів, не завжди нам це вдається, мусимо допомагати. І хочу ще зауважити, що дуже важка праця в лікаря-психолога, тому що дуже важка, дуже багато важкої онкології, саме молодої онкології, дуже багато в нас пацієнтів на сьогоднішній день, молодих пацієнтів з важкою онкологією, яка потребує дуже важкої, плідної, важкої праці саме лікаря-психолога.
Дуже вам дякую за вашу доброту, що ви так гарно обходитеся зі мною, що все добре мені, що йде на полегшення. Дуже щиро дякую.
Нехай Бог помагає.
Інна Сендецька-Монюк, Назар Вінтонюк, Суспільне новини, Івано-Франківськ.